Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий ексклюзивний автомобільчик. Це у нас Skoda Octavia VRS 2018 року випуску з пробігом всього лише 187 тисяч кілометрів, з двохлітровим дизельним двигуном на 135 кВт та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас іде в індивідуальному зеленому кольорі, їх насправді таких мало. Що таких, що синіх, хто знає VRS-ні кольори, їх досить мало. Ну і так само, що Nardo Grey. Маємо full LED оптику з автоматичним дальнім та омивачами фар. VRS диски, червоні супорта. Ну, відповідно, у нас VRS бампера, спойлер, тобто все воно індивідуально. Чорні дзеркала. Ось такий от салон на півковші, шкіряне перфороване мультикермо. Давайте зразу всередину сядемо. Салону, як я вже і казав, це у нас ідуть напівковші в стилі VRS, от такий закос під карбон тут, під карбон тут, датчики дощу світла, 187 тисяч чесного та перевіреного пробігу, пелюстки перемикання передач, шкіряне перфороване мультикермо також в стилі VRS. Тут VRS, маємо VRS мод, тобто спортивний, звичайний, підвіска тут звичайна. Двохзонний клімат-контроль, топова мультимедіа Discovery Pro з навігацією, з CarPlay, з Bluetooth, зі всім. Чорна стеля, світло, контурна підсвітка салону, повний електропакет з електрорегулюванням і підігрівами дзеркал. Так, загалом, в принципі, це Octavia. Ну, по відео я вам не передам, але їде вона класно. Їде вона класно, дуже збита, класно стоїть на дорозі, тобто, ну, вона відрізняється. Тобто, і це відчувається прям неозброєним оком, як це кажуть. Тут так само такі от вставочки прикольні. Ну, класна машина, тобто вони в тому плані дуже цікаві. Сидіння неймовірно зручні, дуже класна бокова підтримка, що тут, що тут, то ти не літаєш по тій машині, воно тебе підтримує. Ну, то так само питань тому немає. Кермо дуже зручне, класні відформовки під пальці. Зразу тут, ну, пелюстки, в принципі, вони всюди однакові. То прям класно. Червона стрічечка всюди. Вогонь, спорт, бешений. Йдемо назад. Також, через що люблять ці автомобілі? Спортивна, спортивна, але місце тут вогонь. Сидіти ззаду дуже зручно, маємо підсвітку в ноги. Тут якась попільничка, дефлектори. Так само контурна підсвітка ще йде позаду, третій підголівник, третій ремінь безпеки, кріплення Isofix для ваших діток, підлокітник, підстаканники, лючок для лиж, що немало важливо, тому що це ліфтбек, кузов, не універсал. І зручна штука. Нам подивимося на місткість багажнику. Так, позаду ми маємо топову LED-оптику, звичайно, шильдик VRS.
Багажник тут величезний, сидіння складаються звідси, маємо нішу тут, маємо нішу тут, знак аварійної зупинки, компресор, клей, крюк, всякі виписочки, хто що робив з тою машиною. Прикольно, я не знаю, тут жити можна в тому багажнику насправді. Ще якщо сидіння скласти, то взагалі. Так, цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це 2018 чистий рік випуску, оригінальна VRS на 135 кВт, дизельна, 2018 року випуску. Я вже казав, що по ціні я ще не знаю, скільки вона буде. Чесно, не знаю, але має бути хороша ціна. Ось, тому поспішайте. Всім па-па.